Чи знайоме вам відчуття кому в горлі? Тоді, коли ви здорові, але ніби щось стискає, тисне, якийсь дискомфорт в горлі, при тому, що немає ніяких ознак хвороб. Якщо ви виключили всі хвороби, та, якщо ви знаєте, що ви здорові, але цей ком в горлі залишається, або ж він з'являється періодично і зникає, це може бути психосоматична реакція, тобто коли наше тіло відреаговує наші емоції ось таким чином. Якщо ми уявимо, що наші емоції – це, знаєте, як вода, яка біжить по таких якихось трубах, наприклад. І ось в якийсь момент ця труба перекривається, да? Тобто ми захотіли щось сказати, стримали себе, стримали, наприклад, свою злість, стримали своє роздратування, ніяк це не усвідомили, не виразили, і це ніби ця трубка перекривається. Да? Тобто цій воді далі немає куди йти. Вона продовжує текти, вона продовжує накопичуватися, і в якийсь момент вона прориває. І тоді наші емоції виплескуються надмірними реакціями, конфліктами, кажуть, я терпіла, терпіла, потім вибухнула. І перед вибухом, і в деяких людей може йти якраз ось така реакція, коли наші емоції накопичуються, вони проходять через наше тіло, бо це значна частина нашої фізичної реакції, і вони збираються в якомусь місці. Хтось говорить про ком в горлі, в когось тисне в грудях, в когось напружені плечі, в когось стискаються кулаки. Тобто це можуть бути різні прояви. І коли ці емоції накопичилися, вони ніяк не виражаються і вони відчуваються ось таким дискомфортом в тілі. Якщо ви в себе це помічали, то пам'ятайте, що наші емоції не зникають просто так. І якщо ви відчуваєте якісь фізичні симптоми, які не пояснюються ніякими лікарськими, медичними показниками, можливо, це якраз психосоматична реакція вашого тіла на невиражені або заблоковані емоції. Що думаєте про це? Поділіться, чи знайомі вам такі реакції в тілі.